Друзі, я вітаю всіх підписників my.ua. Дякуємо за вашу довіру, дякуємо за те, що ви дивитесь. Не забувайте обов'язково поставити цьому відео вподобайку, підписатися на наш канал і, звісно, зробити репост. Все це вітається. Ми своєю чергою розбираємось у політичному житті нашої країни. Це сьогодні будемо робити в чудовій компанії. Юрій Подорожній, політтехнолог, вже з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Юрію, хочу сфокусувати з вами нашу увагу на засіданні Генеральної асамблеї ООН, де мають голосувати за українську формулу миру. До речі, в ці хвилини це все відбувається. Зрозуміло, що ми зараз не можемо спрогнозувати, чи проголосують, чи ні, але все ж таки надія і сподівання є, що більшість голосів за це знайдеться. Однак вже зараз в інформаційному просторі є, що Іран утримався. Це, в принципі, було для них, мабуть, очікувано. Але тим не менше, давайте розберемо і нашим глядачам дамо зрозуміти, що це дає нам реально на практиці. Так, ми пам'ятаємо, що було чимало подібних голосувань, але фактично в кінцевому результаті вони, як то кажуть, юридичної сили не мають і впливу суттєвого на Росію не мають. Тоді це більше символічно для нас те, що зараз відбувається на Генасамблеї ООН, чи ні? Чи все ж таки якісь певні результати з ціллю перспективи для України будуть?
Ну, ви дуже багато питань задали одночасно. Давайте будемо виокремлювати. Ну, з найкоротшого почнемо.
Угу.
З Ірану. Більш очікувано було б, якщо б Іран проголосував проти, ніж утримався. Тому що в даному випадку утримався, це означає для Ірана не підтримку Росії, а не підтримку формули Зеленського, але не підтримку Росії.
Угу.
Ну, зразу забудемо про Іран. Але <clears throat> коли ми зараз з вами говоримо про засідання Генасамблеї і голосування за формулу миру, я все-таки хотів би повернутися до виступу Джо Байдена в Варшаві, коли він згадував, що рік тому лише 4 країни не підтримали резолюцію, яка засуджує Російську Федерацію, її агресії щодо України. 4 країни з усієї Організації Об'єднаних Націй не підтримали цю резолюцію. Чи можемо ми сподіватися на те, що формула миру, запропонована президентом Зеленським, матиме таку саму беззаперечну, колосальну, ну <clears throat> просто надзвичайну підтримку, яку мала резолюція минулого року? Звісно, ні. Звісно, ні. Багато країн буде дивитись на, власне, Китай.
На ту пропозицію, яку зробить Сі Цзіньпін, а зробить він її 24 лютого. Швидше за все, Китай визнає територіальну цілісність, що для нас дуже добре, що, в принципі, в стані, в якому дипломатичному, політичному стані, який є, визнання Китаєм нашої територіальної цілісності, це означає, що дії Російської Федерації у війні на території України Китай, якщо і буде підтримувати, то мовчазно, але тим не менше голосувати за всі резолюції, які будуть говорити, що Крим – це Україна, Донецьк, Луганськ – це Україна, ну і, звісно, Херсон, Запоріжжя, і що Росія має виводити війська. Натомість нам будуть поставлені умови, ну, наприклад, не вступ до Північно-Атлантичного альянсу, ну, всі ті історії, які Російська Федерація напередодні війни вимагала в відкритому листі, я думаю, що вони там будуть. Тому, коли ми говоримо про те, як буде голосуватись ця резолюція, давайте зважати, що є країни, які хотіли б підтримати Росію, і таких країн буде кілька десятків. Є країни, які хотіли би проголосувати проти навіть не стільки України, скільки проти союзника Сполучених Штатів Америки, і ті країни, які будуть готові підтримати Китай. Здебільшого вони перегукуються між собою, всі ці три позиції, і країни, які будуть голосувати проти формули миру, вони одночасно бажатимуть підтримати Китай, підтримати Росію і проголосувати проти союзника Сполучених Штатів Америки. Чи набере більшість ця резолюція? Я думаю, що набере. Я оптимістичний з цього приводу. Чому? Тому що ми маємо серйозну коаліцію країн Рамштайна, так званих країн Рамштайна, це достатньо велика кількість людей, і плюс союзники, які будуть готові підтримувати, власне, Сполучені Штати Америки або якісь там країни, Англію, Францію, Італію, в даному випадку, які, власне, підтримують цю резолюцію. Ця формула миру не несе якихось загроз для Російської Федерації, насправді, окрім того, що вона буде закликати Російську Федерацію припинити війну і відновити територіальну цілісність України станом на 1991 рік, а далі вже перемовини по всім іншим питанням. Давайте після того, як Росія виводить війська з нашої території, ми почнемо вас слухати. Що ви хочете, Росія, що ви хочете? Ви вивели війська, тепер давайте сідати за стіл перемовин, і ви будете казати, що ви хочете і що хоче Україна. Україна в даному випадку, згідно формули мира президента Зеленського, буде вимагати від Російської Федерації компенсації завданих збитків. Росія вимагатиме якихось політичних поступок, я вже згадав, наприклад, не вступ України до Північно-Атлантичного альянсу, наприклад, або там відведення, або повернення важких озброєнь, там високотехнологічних, сучасних озброєнь з території України. Ну, наприклад, вона може вимагати особливий статус Донбаса, наприклад. Якщо, звісно, Росія готова буде вивести свої війська, що я, в принципі, не вірю. Тому що наша вимога – це і Крим також. Про що Росія ще, там, я не знаю, рік тому говорила про те, що ми все готові обговорювати, крім Криму. Чи змінилася ця позиція? Ну ні. Тоді Путіну треба вийти на Червону площу, дістати пістолет і себе застрелити в скроню, якщо він буде готовий пристати на пропозиції відновлення територіальної цілісності України. Бо політика останніх там 10 років, яка проводилась в Російській Федерації, це ми нарешті встали з колін, забрали у нашого сусіда України Крим, допомагаємо російськомовним на території України, і хай камні з неба летять. Ну, камні з неба для населення полетіли, да, у вигляді мобілізації і там 200 тисяч загиблих на фронті, погіршення економічного статусу. Камні летять, все як просили. Все як просили, камні летять. Що стосується резолюції, власне, і який юридичний наслідок, це останнє питання. Я так намагаюся по кісточках розібрати ваше питання. Ну, а не сподівався, що резолюція Організації Об'єднаних Націй, яка буде проголосована, то всі кинуть всі свої справи і побіжать її виконувати. Росія, Китай, Україна там і так далі. Ми давайте не забувати, що Організація Об'єднаних Націй – це такий орган, де різні країни засідають і приймають якесь спільне рішення, яке рекомендують виконати тій чи іншій країні.
Пане Юрію, але тут важливо будь-які подібні події, так, заходи, які відбуваються на міжнародній арені. От на ваш погляд, вони бодай хоча б якийсь вплив такий мають на Росію, чи, як то кажуть, їм абсолютно на це, відверто кажучи, по барабану?
Ну, слухайте, приїхав Байден до Києва, да?
Ну, ви бачили, в якому настрої Путін виступав на засіданні Ради Федерації.
Угу.
Ну, таке враження було, що, ну, щонайменше йому хтось щелбанів по голові надавав. Він, здається, стояв і бредів. Перед цим заїхав до нього міністр закордонних справ Китаю. Теж в них там була якась розмова, і, очевидно, промова його переписувалась, і неодноразово переписувалась після розмови з главою МІДу Китаю, тому що Росія розуміє, що ярлик на правління і буде видаватись Москві в Пекіні тепер, і що Москва є улусом Китаю. І не узгоджувати позицію з Пекіном Москва вже не зможе. Якщо вона до повномасштабного наступу ще була суб'єктною і могла якимось чином там Захід лякати, да, та всі хапались на Заході за голову і казали: ой, давайте будемо слухати Путіна, друга армія світу, ядерна зброя, там і що там, газ, нафта, труби і проче, проче. Що ж це буде? Що це станеться, якщо Путін розізлиться? Ну, здається, вже навіть Шольц, який там напередодні 24 лютого 22 року, якщо ви пригадаєте, Німеччина обговорювала в Бундестазі питання надавати нам шоломи чи не надавати шоломи, що вони ніколи в зону бойових дій нічого військового призначення не постачали. А Британії, я вам нагадаю, заборонили пролітати військовим літакам над повітряним простором Німеччини.
Угу.
І остання заява Шольца: Україна отримає стільки танків, скільки треба. Тому говорити про те, що на Росію немає жодного впливу, та є вплив.
Угу.
Та є, ви ж подивіться, це таке засідання темної сторони світу було. Ви морди ці в Кремлі розглядали?
Угу.
Це ж люди злякані, вони не розуміють, що воно ще буде молоти. Вони накрали, вони створили оцю корупційну систему, у них все було добре, у них були маєтки на Заході, у них діти всі там на Заході вчились, одружувались, моделями працюють, не знаю, там в банках працюють, співають там і так далі. У них у кожного, от там, хто сидів в Кремлі, у них у кожного був рахунок на Заході.
І Путін їм сказав, що, ребята, ні, тепер у вас їх не буде. Ніколи. Вони сидять шоковані, їм плівать на ту Росію, було, є і буде, тому що їхнє життя, всі думки, сім'ї, гроші, все на Заході. Но він їм сказав, ні, ми тепер з вами пов'язані одною кров'ю, ви кожен відповідальний за війну в Україні. І вони добре це відчувають. І питання, знаєте, якщо проводити аналогію з фашистською Німеччиною, то Гітлер для того, щоб його не судили, з'їв отруту. І Путін з'їсть отруту. А ці дурники, які сидять, його слухають, у кого не вистачить сили, ті сядуть на лаву підсудних.
Цікаво, хто ж Путіну підсуне цю отруту.
Да я думаю, що в кінцевому підсумку воно здохне саме, ніхто йому отрути не буде сувати. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, як би нам цього не хотілося, але українські війська і українські леопарди, і українські F-16 не полетять до Кремля. Ми виженемо їх за поребрік, тобто до кордону виженемо, і на території Російської Федерації війни не буде. Воно там буде доправляти. Ну, нехай там знущається до свого останнього скону над цими дебілами, вони врешті-решт вибрали цей шлях. Ви знаєте, дуже цікава штука така. Рада, вірніше, Федерація шахів Російської Федерації написала заяву в Всесвітню організацію з проханням перевести Російську Федерацію шахів з європейської в азійську. Вони вже, що це означає? Що от на верхньому рівні там ще щось обговорюють, а середня ланка, вона вже говорить, да, ми вже пішли в Азію, ми Азія. Ми Азія.
Угу.
От ця вся шавлота, яка сидить в Кремлі, вони грошима, маєтками, думками, життям в Європі, в Америці, а їм сказали, ні, ви вже в Азії.
Угу.
І тому, власне, звісно, на життя внутрішнє в Російській Федерації все це впливає і впливає надзвичайно. І як би там нам не розповідали про те, що економіка не так впала в Росії, і що наслідків нема тих санкцій, санкційних пакетів, а європейці кажуть, що, ребята, ми ще приймаємо один пакет, і ми вже не знаємо, на що санкції накладати.
Угу.
Так, обвала і руйнування не буде. Ну, в Ірані не було. В Ірані ж не було цього обвалу, в кінці кінців. І в Росії не буде. Але тим не менше, Іран – це обмежена країна, і Росія – це теж буде країна-ізгой на десятки років вперед.
Угу. Дійсно, пане Юрію, тут ще важливий момент, якщо ми зараз говоримо і чуємо так безпосередньо на міжнародному рівні низку тих заяв про формулу миру, концепцію миру, тобто будь-який момент, який пов'язаний із саме миром, навіть від того ж самого Китаю, так, тобто лунають зараз ці заяви. Про що це говорить, на ваш погляд? Невже світ нарешті зрозумів, що в цей процес повинен включатися абсолютно зараз кожен, аби принаймні якимось чином зрушити з місця ось цю точку, скажімо так?
Дивіться, ця війна, вона не стала локальною.
Угу.
Вона вплинула абсолютно на всі країни світу, в першу чергу на світову економіку. Це війна, яка залучила в безпосередній дії там понад 50 країн. Да? Понад 50 країн. В кожній країні Європи поповзли вверх ціни, погіршувалася економічна ситуація. В кожній країні. В кожній країні сьогодні не солодко від цієї війни. І кожна країна, яка заявляє про мир, про якісь свої там формули, а це я вам зараз перелічу ці країни, крім Китаю. Угорщина заявляла про те, що мир встановиться тоді, коли США і Росія сядуть і домовляться, незважаючи на Україну.
Так, було.
Байден говорить про мир, говорить про мир. Британія говорить про мир, говорить про мир. Своїм уявленням, своїм, який може бути мир. Україна готує формулу миру, готує. Росія пропонувала свою формулу миру? Так. Навесні в Стамбулі ми зустрічалися, щось там починали обговорювати там і так далі. Я хочу сказати, що кожна країна, яка пропонує, а війна, я ще раз наголошу, ця стала такою, що вплинула на глобальний світ, то кожна пропозиція, яка лунає з одного чи іншого боку, вона враховує, звісно, інтереси цих країн або їх союзників.
Угу.
Ну, звісно, Китай буде зараз підігрувати Російській Федерації. Ну, звісно, Китаю вигідна ця війна, тому що Сполучені Штати Америки зараз зайняті не Тайванем там якимось, а Україною, східноєвропейськими проблемами. Тому я, знаєте, я навмисно уникаю розмов і розбирання формул миру.
Що там в них написано або може бути написано, що там в резолюції приймуть, що там Україна пропонує чи пропонує Китай. Дивіться, формулу миру я вам зараз дуже, дуже коротко скажу.
Давайте. Угу.
Міцні Збройні сили України, які мають перемоги на полі бою, і беззаперечна підтримка Сполучених Штатів Америки та наших інших союзників Британії, Польщі, країн Балтії. Це є формула миру. Тому що поразки Збройних сил України – це є погана для нас формула миру. Це буде поганий мир. Перемоги Збройних сил України – це хороший буде мир. Бо і нам потрібно мати ще підтримку США, Британії, Польщі.
Угу.
Далі ми викручуємося, там конфігурація німці, французи, італійці там і так далі. Це вже маневри, це маневри, які будуть крутитись навколо. Тому головний дипломат в Україні сьогодні залишаються Збройні сили України і їх перемоги на полі бою. Все решта, що там буде казати Китай, що там прийме ООН, що там буде пропонувати Зеленський, Ердоган, який зараз не буде вже займатися цими питаннями, в нього там своїх проблем маса, купа, і навряд чи він вже зможе там переобратись на президента в Туреччині після цього землетруса, там жахіття просто колосальні, мені друзі дзвонять, розповідають, може трошки відійду від теми, але я думаю, глядачам буде цікаво.
Угу. Так.
Є ціле місто, десь 50 тисяч людей там загинуло. Так от там навіть рятувальних робіт не проводиться, туди заганяються машини з хлоркою, і просто все це заливається, бо стоїть надзвичайний сморід від трупів, від 50 тисяч людей, які загинули. А повідомляється офіційно, що в двох країнах 50 загинуло. А там просто засипається хлоркою, щоб не почались якісь інші хвороби. Тому Ердоган випав з цього процесу, тому я, знаєте, відношусь до цих всіх розмов, ну давайте говорити, хай дипломати там говорять. Нам важливо, щоб у нас залишилась підтримка наших союзників, які нам її обіцяють, і слава Богу, Байден в Варшаві підтвердив беззаперечну підтримку України.
Угу.
І важливі речення вони говорять, що ми приймемо будь-які умови, які прийме Україна. Да? Захоче Україна та відмовитись від Криму, ми приймемо це. Захоче відмовитись від 4 областей, які включили в Конституцію РФ, ми приймемо. Ну, але хай це Україна скаже, що ми готові, а ми як союзники будемо підтримувати. Ну, звісно, в Києві ніхто таких, да, навіть близько думок не має. Я знаю, що влада налаштована сьогодні на дуже важливу річ, на перемогу. І багато хто в Україні починає там розганяти тему, що Скільки можна воювати, шукайте, сідайте за стіл перемовин. Я хочу до кожного українця звернутися і сказати, що в такому стані, який зараз є на фронті, да, і ми підписали б якийсь папірець з Російською Федерацією, це означатиме, що за кілька років ще більша, ще жорстокіша війна. Тобто зараз ми отримали б якусь там перевагу, да, там заспокоєнь, не стріляють, солдати не гинуть. Але і через 2-3 роки нова війна. Чи ми зараз доведемо справу до кінця? У нас іншого виходу немає. Хто б нам що там не обіцяв з Росії, з Китаю, з Вашингтона, з Марса, з Сонця, з інших планет, від Бога, від чорта, все від лукавого. Є тільки один дипломат – Збройні Сили України.
Це правда. Пане Юрію, ще так, щоб підсумувати нашу розмову, поставлю вам запитання абсолютно просте, але от на ваш погляд, що для нас означатиме перемога? От якою ви бачите перемогу України, так, якою вона повинна бути, щоб ми зрозуміли, що дійсно мир настав і Збройні Сили України перемогли?
Ну, це багатофункціональна історія. Ну, наприклад, здох Путін. Я думаю, що в Україні будуть святкувати перемогу. Ми перемогли його, так? Ну, круто. Ми завтра прокидаємося і з нагоди 21-ї річниці цієї війни оголошують, що здох Путін.
Так.
Прекрасно. Ну, якщо із реальних речей говорити, я думаю, що встановлення нашими прикордонниками контролю за кордоном 1991 року, включно з Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою і Кримом, це буде для українців перемога. Звісно, буде багато хто казати, що давайте, ну, не будемо зупинятися, треба отомстити, але я вважаю, що вигнавши росіян за межі території України, ну, можливо, там приєднавши Білгородську область, я навмисно загострюю це питання, приєднавши Білгородську область, на цьому можна і завершити.
Так, це правда. Але ще не можу вас не запитати з приводу цієї дати, про яку ви вже згадали, так, річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ви могли собі уявити, що цілий рік нам доведеться жити в реальних умовах війни і відстоювати свою державу і боротися із таким агресором, який продовжує робити свої дії і захмарно вірить в те, що він досі готовий захопити і може захопити Україну?
Я не тільки це уявляв, я ж постійно в ефірах, в телевізорі, на різних каналах, і до 24 лютого, хто, можливо, дивився, слідкував за тим, що я говорив, то я зараз спокійно можу сказати, я не тільки це уявляв, я закликав суспільство готуватись до цієї війни і просив людей докласти всіх зусиль, підготуватися морально, матеріально до того, що буде війна. Тому для мене цей рік, він не є не тільки несподіваним, а я розумію, що швидше за все це ще не екватор. При всьому тому, що ми знову чуємо заяви від посадовців, що влітку, ну вже один дво-тритижневий прогнозист зійшов з треку, зараз інший прогнозист з більш серйозною посадою говорить про літо, що влітку завершиться війна. Я думаю, що ми ще не наблизились до екватору.
Зрозуміло, пане Юрію. Ну, найголовніше це для нас, звісно, перемога і той результат, якого ми всі прагнемо разом з Збройними силами України і всім українським народом. Це буде означати для нас той самий мир, про який ми з вами говорили сьогодні під час нашої бесіди. Я вам щиро дякую за те, що ви долучилися до My.UA.
Дякую.
Панове, нагадаю, що з нами спілкувався політтехнолог Юрій Подорожній. Спасибі вам величезне. Дякую вам за увагу, що дивитесь. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, зробити репост, написати запитання або ймовірні теми, які ви хотіли почути в наших наступних відео. Обов'язково будемо прислухатися до цього. Бережіть себе і слава Україні!